Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розповісти про меблі, які ми вбудовуємо в будинки, якими ми комплектуємо наші каркасні модульні будинки. Будь-який проєкт, який ми задумали побудувати, наші дизайнери продумують, які кращі меблі поставити, яку краще кухню поставити, яку краще м'яку мебель або кровать поставити, для того, щоб вона ідеально просто вписалася в загальну концепцію проєкту, для того, щоб вона по світовій гамі просто підходила, для того, щоб ви отримували найкращий результат, то, що ви очікували. Тому, якщо ви мрієте про будинок, ми, ми радимо вам а, замовляти будинок разом вже з продуманими, а, з узгодженими з нашими дизайнерами а, мебелью. Тому до зустрічі, замовляйте будинки вашої мрії.